Пані та панове, всім весняний привіт! Мене звати Оля, і я до вас топ п'ять ароматів, які я використовую саме зараз, які я просто п'ю всотою шкірою, обожнюю. І це буде легке розмовне відео, і мене дуже часто, якщо чесно, накриває, що я от сижу, просто щось там розмовляю, флакони, флакони, тому я до вас сьогодні з банкою. Впевнена, я знаю, що більшість з вас це свідомі громадяни, які кожен день допомагають. Тому сьогодні я вас дуже прошу, приходьте до моєї баночки, зверніть на неї увагу. Це багатофункціональний збір, ми будемо з вами допомагати чотирьом бригадам. Гроші збираються на те, що потрібно постійно, що виходить з ладу, от в режимі на вчора. Це еф пі ві, це реби, це відеопередавачі, це шини, це перетворювачі. Нам дуже потрібно, щоб у них це було. Я вже ж, я вас буду заохочувати парфумами і дарувати вам їх. Буде десять парфумерних наборів, які я розіграю серед, рандомним чином серед вас, донаторів. В цьому відео буде п'ять ароматів і перші п'ять наборів будуть з цих ароматів. І щоб вам більш цікавенько було, я тут підігрію інтерес до свого збору, то в мене ж є новиночка від Moss and Rabbit The Color of Pomegranate, аромат, який ще не доїхав в Україну в офіційні мережі, а до мене вже приїхав. І я додам ці, цей парфум, щоб ви спробували всі десять наборів. Перші п'ять будуть з ароматів з цього відео, а інші п'ять я вам позбираю такі рандомні добірки з пар-, інших парфумів. Буду вам такі сліпі затести. Я вирішила так розбити, бо у мене буде трошки обмеження по кількості ароматів з цього відео. Отже, збір, зберися, перемогою обернися. Давайте всі разом. Збір, зберися, перемогою обернися. Якщо у вас є якісь рими, рядки, якими можна доповнити це заклинання, будь ласка, пишіть в коментарі. Я в інстаграмі буду записувати вам сторіси, доповнювати це заклинання, цю молитву «Збір, зберися». В описі під відео є посилання одразу на Монобанку, та також на інстаграм, на мій, де є деталі цього збору, і інстаграм Уляни Джурляк, моєї подруги, громадської діячки, яка акумулює ці всі маленькі такі збори, баночки. Друзі, який час, такі і відео. Парфуми, парфуми, війна, збори і далі парфуми. Перший аромат – це Dolls. У мене ось такий тревел від бренда Moss and Rabbit. Це подарунок від бренда, коли я купувала ось The Color of Pomegranate.
Що ж, це найкрасивіший солодкий аромат моєї колекції. Я з цим ароматом нормально не була знайома, я його тестила вже в ароматеці. Але якось його не зрозуміла. Добре, що мені його подарували, бо я б, мабуть, і не впізнала його красу. Це пудровий аромат. От головна його риса, мабуть, що він пудровий, він солодкий, він теплий, він огортаючий. І це пудра багатофункціональна, як наш збір з вами. В ній є тальковість, і в ній є і косметичність, і ледь помади. Це дуже сучасна, красива пудра. В ній взагалі жодної краплиночки якоїсь ретро. От коли думаєш про цю пудру, не уявляєш якийсь такий вінтажний столик, косметика, можливо, там ще Шанель номер п'ять стоїть. Ні. Ти уявляєш пудру, розсипану по якомусь глянцевому журналі в мегаполісі. Дує вітер, суперсучасна, солодка, тепла пудра. Але це не все. Тут саме солодкість через солодку фруктовість. Таку ви фруктовість точно відчували, тут вас ця солодкість нічим не здивує, не така вже вона особлива. Це наче фрукти трохи закарамелізовані, трохи з таким солодким сиропчиком, то це не липко, це просто відчутна солодка фруктовість. На початку є трохи свіжості з квіт, чогось квіт. Майсей, не можна! Кш! Не можна, Майсей! Тут є свіжий квіт дерев. Там наче в піраміді чи то квіт вишні, чи то квіт яблуні. Ну, я його наосліп ніколи б тут квіт не впізнала, але це квітково, свіжо зелене звучання на початку. В базі більше деревини, навіть ледь таких солона, тут солона сіра амбра заявлена, тут так трошечки солоності. А, в багатьох ароматах цього бренду мій найулюбленіший це Love Exposure. А ну зараз вам візьму його. Ось мій, мій любий красень. Тут в базі заявлена така от метафора, як брудні труси. Щось таке мускусно, анімалістичне, таке трохи зухвало, чуттєве. Ага. Тут також це є. Якась напівтварина, напівдеревина. <laughs> Якийсь такий покруч. <laughs> Я вам багато всяких нот розповіла про цей аромат, але він більш сприймається все ж таки цілісно, не розшаровується так дуже сильно. Трохи спочатку більш свіжості, потім більш такої деревини, цієї солоності, цієї напівдеревини, напівтварини. Але в цілому аромат теплий, пудровий, огортаючий, на мені дуже добре відчутний. Я прям обливаюсь цим ароматом. Цей аромат для мене от зрозумілий, носибельний. Я його в'їхала в нього одразу. То ось, друзі, Це відео вже ж не про цей аромат, але тут я трохи зламала свій мозок. Це складний аромат для розуміння, як той фільм, якому він присвячений. Я поки що думаю, на цей аромат буде окреме відео. Я зроб... Я хочу йому присвятити окреме відео з таким гарним візуалом. Скоро буде. Коротше, я клієнт Moss and Rabbit, активний. Вони мені все своє продали. І, до речі, Крістофер Чо, співзасновник цього бренду, дизайнер, відмітив мої старання в Інстаграм, поставив мені серденьки, перепостив мої візуали з цим ароматом. Відверто, мені дуже приємно. Парфумер цього бренду, окрім останнього аромату, це Марк Бакстон. Я взагалі його парфумерна блогерка, не знаю, що з цим поробити. І трохи про майбутнє. Мені Парфумбюро подарували лі... чорну лінійку одноіменного бренду Марк Бакстон, це його бренд. Тож, буде огляд. Мені дуже цікаво, що тут і що тут. Наступний аромат будуть в парочці, тому що це зелений інжир. Розім'яте листя, розім'ята трава, розім'яте все, скошено все, і це все сік, зелений сік скошеної трави, скошеної деревини, зламаних гілочок. Це Philosykos від Diptyque та COLABO Green. Чого вони тут разом? Бо це дуже схожі аромати. Це бюджетний, це бюджетна варіація Philosykos. Є різниці, зараз вам про них скажу, там сто мілілітрів десь п'ятсот гривень. Philosykos від Diptyque, ця п'ятдесятка, скільки, дев'яносто вісім євро коштує. Обидва люблю. Ніколи не розстану з Philosykos від Diptyque, бо це з цього аромату почалось моє захоплення нішевої парфумерії, і я знайшла ту зеленину, яку шукала, про яку думала дуже-дуже багато років, а мені парфумерні магазини пропонували лише а, солодкі, фруктово-пролінешні аромати. Аромати про зеленючий інжирний лист COLABO Green. В ньому менше кокосовості, молочності, і він ледь трохи більше солодкуватий. А Philosykos від Diptyque все ж таки в ньому база більш кремово-деревна, і солодкості в нього менше, більше все ж таки такої терпкої зеленини, за що я його і люблю. Обидва аромати з однаковою стійкістю, мені десь чотири години. Для мене така стійкість не є ніяким недоліком, це особливість аромату. І мені подобається його легкість, його м, варіативність, що я можу щось нашаровувати, він не в'їдається в мене. Аромати, які в мене в'їдаються, я їх продаю, бо не можу виносити так довго пахнути одним тим самим. Аромат настрій, аромат емоції, мій парфумерний початок, аромат, який завжди буде в моїй колекції.
А я вам нагадую, що в кожному відео у нас відбувається якийсь певний розіграш. Мені дуже подобається, що ми з вами укорінюємо таку традицію взаємодії. Я вам дарую те, чого у мене багато, парфумів. А від вас прошу любити мене, підписуватись на мене, дивитись мене, взаємодіяти. І наприкінці відео я вам скажу, хто виграв наборчик від Парфум Бюро з попереднього відео, з коментарів під попереднім відео. Зараз ще про одну зеленину розповім більш зухвалішу і підемо до більш солоденького Synthetic Jungle від Фредеріка Маля. Я вчора ходила в ньому цілий день, і сьогодні зранку я проснулась, і від мене пахне Synthetic Jungle. Я, любі друзі, дуже обожнюю, от коли я проснулась, але ще не відкрила очі, але я відчуваю свій аромат. Це якась магія ранку. Не про те написали книгу «Магія ранку». Пахне він зухвалою зелениною, будь-якою, яку ви тільки зустрічали в цьому світі. Мені пахне він гальбанумом, таким гіркуватим, але не зухвало гіркуватим. Бо, бо тут не тільки один гальбанум, тут і листи смородини, листи помідорнього бадилля, деревина, є квітковість. До речі, я не дуже довго не відчувала квітковості. Ой, точніше, я зараз уточню, що я маю на увазі. Ця зеленина розвивається потім прохолодними, дзвінкими, яскравими конваліями. І от окрім конвалій, я ніякої зеленини не відчувала. Але зараз почала відчувати магнолію. Як так сталося? Можливо, я звиклась з рештою нот, вони для мене вже такі рідні, свої, і щось мені нове вийшло. Може, такий настрій був зелена, така пелюсткова, майже прозора магнолія, конвалії з дуже прохолодним зеленим шлейфом. Аромат гучний, стійкий, неймовірно зелений, мій зелений чугайстер. Всім раджу, хто любить зеленину. Наступний аромат для протилежного настрою, але у мене бувають різні настрої. Це Mandarina Duck Freedomland. Я повіддирала етикетку, щоб вона мені там не майоріла. Іноді забуваю, що там як називається. Це яскраві, позитивні, можливо, навіть дитячо-інфантильні фрукти, тропічні фрукти, якісь кокоси, пап... Ні, не кокоси. Що ж в мене сьогодні йдуть слова, які я не маю на увазі. Це папая, маракуя, там вся екзотика, полуниця, Не, неприродня, така хімозна, солодка полуниця, різноманітні коктейлі, які можна їсти ложкою, такі коктейлі, як торти з пінкою. Та, знаєте, сюди прийшла трошечки м'ята, щоб додати <laughs> сюди всю, всю, всю солодину свіжості. Мені цей аромат на три-чотири години, порадіти, потішитись, нашаровую цей аромат з будь-чим, з синтетиком джанглом нашаровувала. Це сюди додалось такої прикольної зеленини. Ну, мені подобаються ці всі експерименти. Я, до речі, дуже рідко ношу прям один аромат на цілий день. Я можу почати з одного, а потім як понеслось все, у мене одна рука в одному, інша в одному. І коли іноді мене питають, чим я пахну, я не знаю, що відповісти, бо я нікого не обманю, я дійсно не знаю, <laughs> що я тут намішала на собі. І останній аромат – це мій комфортний базовий аромат на кожен день, на кожну ніч, який на мені тримається від ранку до ранку. Це молекула номер один плюс ірис. Моя супербаза, яка мене жодним чином мені не набридає, не нудно в ньому. Такий гарний ірис. Це ірис м- дуже багатогранний. Він і вологий на початку, і морквинкою, такою вичевою нотою дає, землистое коріння, масні. Ой-ой-ой, йде, як я його обожнюю. Дійсно, мабуть, мій найкращий, дуже-дуже базовий аромат. А потім, наче цей ірис трохи грає фіалочку. Така фіалкова пудра більш косметична, ірис. І ірис тут трохи такий суховато, пильно-паперовий виходить. І, і фіалочка, наче косметична. І ісою супер молекула, на якій як побудований цей аромат, це молекула номер один. Це деревно-амброва молекула. Дуже м'який в неї аромат деревини, свіжої деревини, наче свіжо спиленої деревини з цитрусовими нотами. Молекула номер один сама по собі може бути базовим ароматом для будь-кого, хто сприймає цю молекулу. Молекули можуть багато хто не сприймати, і це нормально. В мене з молекулою номер один прям синергія. Ми одна одну неймовірно любимо. От така моя п'ятірочка найулюбленіших ароматів, а вже ж це не все, що я зараз ношу, бо бувають дні, коли я тестую якісь аромати, ні, ні, нічим намагаюся їх не перебува-, не перебивати, щоб скласти для вас правдиве Для себе <laughs> правдиве відчуття. Але статистично найбільше я використовую ці аромати. Друзі, будь ласка, долучайтесь до мого збору, він буде на десять тисяч гривень. Якнайскоріш би нам його зібрати. Я вам буду дарувати подарунки, парфумерні подарунки, участь в розіграші призів, будуть брати донати від ста гривень, кратність буде сто гривень. Якщо ви, наприклад, задонатили триста гривень, то у вас буде більше три шанси виграти парфумерний наборчик. А зараз, будь ласка, увага на екран. Я вам вставлю кадр, хто переміг і виграв цей наборчик. Вітаю переможницю, вітаю переможця, я не знаю, <laughs> бо я трошки заздалегідь знімаю це відео, потім просто вставлю цей кадр. Що ж, любі друзі, фраза сьогоднішнього відео – це «Збір зберися, перемогою обернися». Пишіть, як можна доповнити це заклинання. Слава Україні! Бувайте! Проходь, зайчику, котичку. Ти такий красивий рудий котик, що я можу тебе підписникам показати. Показати твого рудастика. Ну, ти мой сладкий. Ну, конечно, дуже не любить обійматися. Паулі любить обійматися, а Пітю взагалі не любить. Я до нього і не пристаю. Так? Іноді хочеться, конечно. Маю надію. Але селяві.